Ви придбали засіб і ви не знаєте, наскільки він ефективний. Давайте поговоримо, як визначити, що крем дійсно ефективний і він вам підходить. Є три основні ознаки. Перша ознака. На протязі перших 2-4 тижнів ви вже бачите помітні результати його дії. Шкіра більш зволожена, шкіра більш пружна, шкіра вирівняла свій тон. Друге. Пройшли сліди пігментації, постакне, акне. Третє. Він досить комфортний вам у використанні. Він не залишає плівочки, не залишає жирних слідів на вашій шкірі, він досить гарно входить в шкіру. Якщо ці три компоненти зійшлися, значить так, це саме ваш засіб. Якщо ні, тоді звертайтесь до косметолога, він допоможе вам підібрати більш комфортний саме для вас.